І всім привіт, друзі! З вами я, Фіолетовий Пікатон 80К. І сьогодні я буду призивати Чорного Чікена. Так, це є Чорний Чікен. Так, Чорний Чікен це є міф, це просто був хлопець, над яким знущались. Над яким були знущалися, і він вирішив відімстити їм. Добре, а зараз ми подивимося. А зараз ми подивимося до мого друга, як він мені призвав зробити спаун. Добре. Тут він написав, що він призивається на карті Town 3F і такий у нього спаун. Добре, зараз. Добре, в мене тут все готово, тому давайте заходимо. І вов, мені повезло. Ми мали бути саме тут. Добре, тепер там спаун. Треба було таке. Стоп, ні, почекайте, я краще спочатку побудую свою базу. А ви поки почекайте. Добре, я вже зробив свою кімнату. Стоп. Чому камера перевернулась? Неважливо. Добре, а зараз давайте покладемо сюди двері. О боже. О боже, який я дурень. Ну, вроді все добре. Так, дуже норм. Так, покладемо сюди такий апарат такий. А точніше пральна машинка. Я маю, цей звук мене лякає. Ну, і давайте оцей прекрасний плакат. Цим прекрасним телеком. А ну, включайся ти. О, очтім. Що ще тут є? Бар. Що ще тут є? Очтім! Очтім танцює. Ні, все, це страшно. О боже.
Давайте оце. І ще що можна покласти? Ну, давайте щось таке. Окей. Нормально. До речі, забув сказати, у мене тут щось потемніло. Трішки. Вот, мені тут щось потемніло. І я не знаю чому. Ну та, уже щось так потемніло. Ви не знаєте? Так, ну. Йо-моє, мене телек налякав. Як тут цей чолоапс був? Мене телек налякав. Ні, ну, норм. Друзі, до речі, подивіться на камеру. Вон. Тут щось темніє. Это, а ну подивимось. Ё-моё, там же... Там темніє. Все, мені страшно. Все, це точно ненормально. Я не розумію, що... А! Ё-моё, мене стиральна машина налякала, прикол. Ні, що це вже дійсно недобре. Ні, не то. Давайте. Та ё-моё! Що мені такого можна взяти, щоб мені не було страшно? Ну, давайте пінгвіна. Ні, ні, гляньте, який красивий. Ні, це вже занадто. Це вже так занадто. Ні, це так занадто вже. Давайте візьмемо таке, щоб мені світило. Все. Все. Мені вже страшно. Ну, все. Мені вже дуже страшно.
Ні, все. Мені вже дуже страшно. Він пропав? Він пропав. Та м'ясник пропав. Ні, все. Це вже занадто. Що мені поставити, щоб мене розсмішило? Давайте замок покладемо і все. Замок покладемо і все. Стоп, давайте. Ні, давайте, щоб було зручніше. Я сюди покладу стіл, де будуть камери. От, ну так. Так, давайте буде і все. Буде так і крапка. Годинник ще. Давайте годинник ще покладемо мені. Тут. Ну, і це. Та, ні. Це вже завелике. Йома. Це вже. Ну, знаю. Ну так. Нормально, в принципі. Та нормально. Ну, слухайте, ми можемо вже замок відкріплювати. Або ні, або ні. Або ні.